ПСАЛОМ шістдесят п'ятий. Молитва тримання серця у правді, бо неправдиві закриті для Господа. Пізнавайте Бога у своїх серцях, щоб у вічність показав доро́гу. Заспівайте про чува́ння на гора́х, подолайте вірою земні тривоги. Таємниця поклоніння у пісня́х, лицемірам зась, пересторо́га, по духовних підніматися щаблях, щомиттєво відрікатися старого. Не страшний він у своїх ділах, хай боїться той, хто зрікся Бога. У синів людських єдиний шлях – не збирати серед тлінного нічого. Ти розводиш води по кутках, щоби річку перейти ногами, і збираєш совість по світах, щоб в єдиний дух ввійти із нами. Світом-світлом зрієш з висоти, вічно випасаючи свої народи, спалюєш розхитані старі мости, так, щоб не завдати дітям шкоди. Але допустив, народом увійшли в пастку, де тягар упав на плечі. Вихід разом з правдою знайшли і навчились шанувати цінні речі. Ми зуміли йти крізь воду і вогонь, як чужі на плечі та на шию влізли. З рабства вийшли і збулись погонь, і навчилися молитись щиро слізно. Віддаємо все, що маємо з долонь, жертви нові виливаються потоком. Наше серце зріє у тобі не осторонь, а рівняється із вищим духом кроком.